Спочатку були величезні очікування, і про це багато ми читали, і вони багато про це писали. Потім вони почали впадати в якусь депресію і, і казати, що все пропало. Да? Потім ми трохи їх тонізували. Да? І, е, і коли направду говориш з військовими експертами західними, вони говорять, що військові експерти все розуміли і розуміють, і для них все це більш-менш прогнозовано. Що стосується журналістів, то вони і політики, вони реагують так, як реагують. Тому давайте поговоримо, що якщо раптом, от уявимо собі, що все ж таки ми не дійдемо до нового року, до кордонів дев'яносто першого року, що направду є нереальним, да? Бо ми всі живемо в реальному світі, да? І в цьому сенсі, чи вважаєте ви, що почнеться якась нова там істерика, чи направду Захід готовий, як підтвердили наші німецькі партнери? Більш того, ми навіть не очікували, що вони настільки готові. Да? Давайте трошечки тоді про це.
Знаєте, я думаю, що певні елементи такої істерики, тобто ой-ой, все пропало, в стилі радянського анекдота, правда, як там, родина продана, правда нет, остался труд по дві копійки, вона явно буде, але вона буде пов'язана навіть з такими утилітарними військово-технічними речами. Судячи, ну, очевидно, що чому зараз військові експерти всіх можливих рангів при спостереженні за ситуацією на півдні на Бахмуті, вони спокійні, більш-менш. Ну, тому що насправді ті всі речі, вони проносять нове розуміння, як мають використовуватись ті чи інші зразки техніки на полі бою, відповідно, щось на ходу треба відозмінювати. Ну, от найпростіший поверховий приклад, ну, от, здавалось би, Леопард один А п'ять дуже старий танк, музейний, вже, здається, якась популярна рок-група його вже встигла як музейний танк відзняти в своєму кліпі, а тут раптом це знову зброя на полі бою. І, здавалось би, ну, от, клас таких малозахищених бойових машин, він там втратив актуальність, але ні, знову такі штуки треба, ну, бо, кажучи по-простому, їздить і стріляє, тобто виконує вогневу підтримку піхоти. І навіть там США зараз демонструють цікавий поворот, що замість Б М П Бредлі, оті ж нас уславлених, вони готуються прийняти озброєння так звану машину вогневої підтримки М десять Букер, що, по суті, теж є легким танком. Ну, але відповідь на питання
Вони це собі хочуть прийняти, да, на використання, чи нам щось передати?
уже, ні, поки що собі, але хто зна, може і нам ще перепаде. Так от, не кажучи про ті самі безпілотники, тому що, продовжуючи тему, що зараз вже не працює, на жаль, та історія, що безпілотники абсолютно економлять життя. Так вони економлять життя піхоті, але ну, дроноводи зараз це, мабуть, найбільш небезпечна така військова спеціальність, ну, тому що, ну, і на, не тільки ж по російським ланцетам прилітає, по нашим безпілотним, по нашим дроноводам, на жаль, теж тим доведеться щось робити. Навіть ця абсурдна, на перший погляд, історія, що рашисти вирішили використовувати замість З Р К для охорони своїх там тилових об'єктів, ну і відтягувати ці всі засоби П П О. Так от вирішили використовувати ці ударні вертольоти Мі двадцять вісім, які там, ну, виявилися значно е, гіршим ударним функціоналом, аніж очікувалося, але тим не менше. Треба буде щось вигадувати навіть щодо далекобійних безпілотників. Не кажучи, до речі, про те, що чому я про ці старі леопарди згадав, ну тому що насправді запас машин навіть такого типу доступний в Європі, він обмежується уже, він вичерпується. Ну от ця заявлена сотня машин від там, Данії, Німеччини, обіцяна сотня машин, що, можливо, вдасться виміняти у Греції в обмін там на швейцарські танки. Ну, можливо, ще по кілька десятків, скажімо так, чи Польща, чи Хорватія, ну, можливо, щось у Кіпра вдасться виміняти машин радянського стандарту чи стандарту Варшавського договору, ну і це, мабуть, усе. Чому перед нами якраз гостро виникло питання, що самим доведеться щось там розвивати, ну, бо західна, ну, бо можливості дати щось тут і зараз вичерпуються. Коли, тут, коли ми бачили ці всі дискурси навколо ракет, коли там британці і французи готувалися давати Storm Shadow Scalp, то замість того, щоб чесно сказати, ну або прямим текстом, що, знаєте, в нас ці ракети не ремонтовані. Від того, що вони лежали на складах, вони кращими не стали. Їх треба підготувати. Ну, було дуже багато такої навколополітичної риторики. Макрон навіть не посоромився показати, який він нерішучий, тобто ухвалив рішення дати ракети, потім забрав рішення назад, а потім оп, а ці вже ракети вже працюють по росіянам. За таким саме навіть історія виглядає аналогічно. Там американські політики можуть говорити скільки завгодно аргументів. Ой, нам ці ракети самим треба на випадок війни проти Китаю. Хоча вони збирались писати в дві тисячі двадцять третьому році. Ой, там якісь червоні лінії. Ну, але ці всі історії, вони не виникають через те, що ну, атакамси це, ну, м'яко кажучи, не нові ракети. Виготовлялися в дев'яностих-двохтисячних роках. Нормативний строк служби десять років.
Тобто вони вже прострочені, я правильно розумію?
Пройшло двічі прострочені, їх треба відремонтувати.
Двічі.
Ніяка ракета в цьому світі швидко не ремонтується. Ну, але ну, чи може собі США, який досі претендує на провідну роль в світі, сказати, знаєте, у нас ракети старі, тому ми не можемо дати Україні, як головному форпосту боротьби за західні цивілізації, ці ракети, тому що вони старі. Ну, доводиться вигадувати якісь такі речі. Тому, от, очевидно, якісь от елементи медійної істерики, вони насправді будуть зберігатися і далі, але вони суттєво, на щастя, впливати на рівень підтримки не будуть. На рівень підтримки будуть впливати все-таки об'єктивні фактори в військово-промисловому комплексі країн там, Заходу, США, Європи і тому подібне. Ну, справедливості зараз.
Мається на увазі сучасна ситуація військово-промислового комплексу.
Ну, да.
Угу.
Да, сучасно. Ну, бо звертатися до реалій тридцятирічної давнини вже не зовсім доводиться. Про всяк випадок давайте наголосимо, що все-таки якісь такі показові речі, вони е, Заходу даються, навіть якщо вони для нас непомітні. Ну от, вже здавалось би звично, що там США в черговому пакеті допомоги дає сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Хоча ж до цього заявляли, що нам ці касетні снаряди дають саме тому, що в США просили можливості давати конвенційні. Ну тут дають і конвенційні, і касетні.
Miracle, чудо трапилось. Ну або от теж там США, перепрошую, Європейський Союз постійно бідкається, щось там не йде план з виробництвом мільйона обіцяних снарядів для України.
І вже довго не йде, ні, майже півроку вже не йде ніяк.
Ну, але як же ж таке трапилось примноження чудо, тобто чудо примноження боєкомплекту для наших військових, що початок контрнаступу, він чомусь таким є позитивним, ну, період спочатку контрнаступу, він є позитивним в тому плані, що вперше наші військові не говорять про снарядний голод. Тут тепер питання без стволів побільше, щоб ці, цей боєкомплект можна було вивалити на голову російським окупантам. Відповідно, навіть якщо здавалось би нам, от, От досі сприймається чомусь ситуацію. У нас же ж тотальна ракетна загроза, як тут щось будувати? А тут якби B A Systems готові робити стволи до гармат, що є дуже високотехнологічним насправді виробом. Rheinmetall наче як готується до чогось там, ну, до відомих планів, і навіть заявили, що а нам ракети не страшні, у нас є свої системи П П О, ми їх поставимо. Ну, там, насправді, е, ким так, наступне покоління після цих зенітних танків «Гепард», там Skynex, е, зенітна артустановка на е, автомобільному шасі, там теж комп'ютер, який дозволяє кількома там пострілами збити хоча б шахед. Ну, тобто до таких речей готуються. Відповідно, так от готуємося до істерики, але готуємося до того, що зброї або снарядів буде неочікувано більше, чим ми можемо собі уявити.
Ну, Іван, і дозвольте останнє тоді запитання, якщо ми вже почали говорити про західний В П К. А скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що західний В П К починає розгортатися і починає, ну, відверто починає заробляти на виробництві зброї, тому що, якщо подивитися, то ми всю там, всю радянську зброю зібрали і використали вже. Стару зброю вони вже нам теж всю збирають по всьому світу, як сьогодні ви казали про ці танки, да, збирають по всьому світу, і теж ми її вже використовуємо, і вона теж є якась лімітована. То я так розумію, що наступний крок – це вже повинна бути якась нова зброя. І в цьому сенсі, наскільки західний В П К вже розгорнувся для того, щоб почати, ну, дуже швидко виробляти зброю, щоб переозброювати. Україна ж переозброюється. Ми бачимо, що з Польщею відбувається, що з самою Америкою відбувається, що, що з Німеччиною. Ну, тобто всі вони якось, да, всі, всі якось почали переозброюватися. І в цьому сенсі, наскільки найближчі роки будуть такими дуже фантастичними роками для В П К. На жаль, можливо, да, для всього світу.
Ну, знаєте, тут якби не варто очікувати, що всі почнуть заробляти на цьому якісь чисті прибутки або надприбутки. Да, якісь там фінансові результати вони будуть показувати, там от шалені просто цифри, але тут ж треба робити поправку на те, що зброя подорожчала, бо подорожчали комплектуючі. Ну, плюс ще, скажімо так, фактор тиску попиту і пропозиції він теж є. Ну, тому що якщо вже Леопард другий за новими комерційними контрактами коштує тридцять мільйонів доларів за машину, тобто навіть не два, які нас там, ті, що ми отримали, а тридцять, ну тобто це вже натякає. Американський В П К, він поки демонструє явні результати гарні по нарощенню цих самих ракет джі ем ел ер ес до Хаймарсів, Джавелінів, і там заодно зараз намагаються, наче як успішно відновити виробництво стінгерів. Ну це насправді найбільш складні для них технологічні м, речі, і це виклик, який вони, на щастя, долають. І в рамках якраз і того, що там, до речі, по Петріотам теж в них йде певне нарощення виробництва, в рамках того вони нам і зможуть дати, ну, по факту безплатно цілих п'ять батарей Петріотів. Якби на наші потреби мало, але це, з іншої сторони, п'ять мільярдів доларів за комерційними контрактами, за реаліями до лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, воно то виглядає так, що всі, всі якби стрімко перезброюються, але тут доведеться врахувати один фактор, і він називається Китай. Тому що, насправді, від Китаю зараз залежна не тільки Російська Федерація. Е, там, здається, це Американський центр стратегічних досліджень, ці сі сі ай ес, от, да, да, да.
сі ес ай ес, да, який, да? сі ес ай ес?
От вони взимку викладали дуже гарний доклад щодо можливого прогнозування війни США проти Тайваню, і там така заявлена дуже широка номенклатура залежності США самих навіть для виробництва тих самих ракет до Петріотів, ракет ей джі ем сто п'ятдесят вісім, які ми просимо для під еф шістнадцять та інших типів, що, знаєте, аж навіть незручно перераховувати. Є
Від чого залежність? Від чого залежність виробництва?
ресурси, електроніки, рідкоземельні метали.
Ага.
Там, тобто, знаєте, я, тут навіть якраз щодо Китаю, його розуміння позиції може бути така історія. Ми можемо закидати Китаю, що він занадто багато дає росіянам для виробництва їх ракет, але Китай дає дуже багато е- і США для виробництва тих самих ракет. І тут виходить в буквальному сенсі, що такий геополітичний парадокс. Ми будемо збивати російські ракети з використанням комплектуючих, явно отриманих від Китаю, американськими ракетами «Петріот» теж виготовленими явно з комплектуючими від Китаю. Чому от тут так і проситься, знову ж це так порівняння, наче як доступне в підручнику шкільної історії, там де що ще з часів Мао Цзедуна Китай займає позицію, що от він, даруйте, як мавпа, яка сидить на високій горі, дивиться за битвою двох тигрів і чекає, хто виснажиться. Ну от в Китаї приблизно така сама історія. І ця от позиція Китаю, вона явно буде впливати на те, як на хто наскільки швидко буде перезброюватись. Ну, тому що, якщо там повертатися ще до однієї точки на, на карті, яка стала занадто актуальна, Північна і Південна Корея. Ну, от зараз більш-менш якісь стрімкі плани, ну, з темпом сотня машин на рік може собі дозволити Польща, тому що вона вчасно забронювала потужності південно-корейського В П К з цими танками К два «Чорна пантера». Ну, Південна Корея взагалі збиралася випуск цих танків зупинити як дорогих За реаліями до двадцять, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але тепер ніхто на вартість танків не дивиться. Вони треба як вчора, на вчора. Але ж тут історія так, що якщо Південна Корея буде далі себе вести агресивніше, то не факт, що навіть Південна Корея зможе виконувати свої зобов'язання контрактні перед Польщею на поставку тих самих танків К два, ну і, до речі, літаків Еф А п'ятдесят навчально-бойових, які там можна модифікувати в легкий штурмовик, ну і на які там поляки присаджуються з ну, з старих радянських міг двадцять дев'ять. Тому там така от історія, якби всі форсують виробництво, але насправді всі будуть в умовах нестачі ресурсів. Ну і це стосуватиметься не тільки Російської Федерації, але й Заходу загалом. І тут насправді в першу чергу гратиме саме роль сприйняття, як сприйматимуть там політики, медіа. Ну, ми тут, як ми будемо цю всю ситуацію сприймати? Ну тому що дуже багато буде витягуватись на вольовому факторі, навіть не на тому, скільки в нас є об'єктивно танків, а навіть на вольовому.